У нас вже готовий Шифенг двісті сорок чотири. Е, ремінний на двадцять чотири кінських сили. Е, він у нас заброньований, ми збирали його спеціально під клієнта. Не переживайте, іншого теж ми візьмемо роботу, щоб був вільний. Два роки гарантії, реальний мотор ес еф сто тридцять вісім два на двадцять чотири коника, трьохточка, вал відбору потужності на п'ятсот сорок, є розетка під причіп. Це е, окремий додатковий гідробак буде, якщо вам не буде хватати масла, ставите отсюда сюди трубку, яка йде в комплекті, і це буде як розширительний бачок. Е, грузи ззаду і груз спереду баласт. Він не бозна який тяжкий, десь тридцять п'ять кілограм важить. Е, передні ресори, на повноприводних їх є п'ять, задньоприводних є менше. Бокове розташування куліси. чотири плюс один коробка, чотири понижені, чотири повишені. Ось такий апарат. Е, напевно, на завтра ми будемо формувати відвантаження, тому що там буде ще багато навісного обладнання до цього трактора. Вартість даного трактора е, акційна чотири тисячі чотириста доларів. Тож, кого цікавить, можете приїхати на тест-драйв, можете замовити онлайн. Трактора є в наявності. З-, зараз практично збираємо зразу з клітки під клієнтів. Пішли вони в рух, бачите, що почали, пішов, видно, сезон на ці ремінні трактора. Тож, кого цікавить, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево.